Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Retro Yurii, і сьогодні у нас в гостях ексклюзивна, ексклюзивна шістнадцятибітна консоль Dendy. Ви в шоці? Я теж. шістнадцятибітна консоль Dendy. Хіба так може бути, запитаєте ви? Звичайно, ні. Але це зараз ми з вами такі розумні знаємо, що восьмибітна консоль, ну, не всі знають, але більшість все ж таки, я надіюсь, що восьмибітна консоль — це восьмибітний процесор. Відповідно, восьмибітна консоль шістнадцятибітною бути не може. Але раніше ми не були такі розумні, як зараз, бо не було цих ваших інтернетів. Ну що, починаємо? Підписка, вподобайка, коментар, донатик при бажанні. Я буду вдячний. Ну що, починаємо? Гайда, поїхали. І так, сьогодні у нас в гостях, як ви вже могли помітити, шістнадцятибітна восьмибітка Zhiliton дев'ятсот тридцять вісім А. Консоль від підписника. Привіт тобі, друже. Прислав він мені її на ремонт. Ця консоль для нього дуже дорога, тому що це консоль його дитинства. І так склалися обставини, що вона не працює. Ось. Ну, надіюсь, ми з вами це виправимо. Яким чином? Побачимо. Ну що ж, давайте оглянемо. Це дійсно прекрасний клон Dendy. Дивіться, регулятор гучності. Навіть мав, мав би бути вихід під динаміки. Включення-виключення, шістнадцять біт, але карик Sega сюди не влазить. Зараз я візьму картридж Dendy. Ось така купка кариків у мене. Давайте щось спробуємо засунути. Оригінальний від Nintendo. Щось тяжко, але заходить. Давайте щось простіше. Так. Бетмен. О, зайшов як литий. Ось якось так. Що ж, прислав мені її підписник, як я вже казав, вона не працює, консоль не вмикається. Вирішив я зазняти це відео, тому що повторення зайвим не буде. Якщо ви мене запитуєте, що, як і куди, значить треба повторювати. Що нам знадобиться для ремонту цієї консолі? Перш за все, всім відомий і архінеобхідний мультиметр в режимі прозвонки та вимірювання вольтажу. Також викрутка та декілька елементів, яких, запитаєте ви, а де я їх дів, до речі?
А, ось вони. Роз'єм під блок живлення. Про всяк випадок. Та сімдесят вісім нуль п'ять транзистор-перетворювач, який перетворює е, вхідну напругу на вихідну п'ять вольт рівно. Вхідна може бути там дев'ять вольт, дванадцять вольт, але не менше дев'яти, будемо вважати. Ну і, і бажано не дуже велика, тому що чим більше вхідний вольтаж, тим тяжче цій мікросхемі перетравлювати і стримувати на собі зайву напругу. Ось. Підписник розповів мені, що тут проблема з блоком живлення. Приставка не вмикається, не працює. Давайте розберемо і подивимося. Благо діло, розбирати багато не знадобиться, тому що тут немає гвинтів усіх, крім одного. Ось, підписник попросив докинути, якщо я знайду такі. Треба подивитися, чи є в мене, чи нема. Якщо є, то, звісно ж, закинемо. Ще й підзлизаний болт трошки. Ага, ще спробую його викрути. Приставка з таємницею, так? Ну, майже. Так, начебто віддала. Так, обережненько. І ось що нас чекає всередині. Ну що ж, цікавого, в принципі, як такого не дуже. Консоль на каплі, що є погано. Ні, ну як погано. Воно то, в принципі, не погано, але така консоль, е, якщо накрилася капля, не ремонтопригодна. Тож, в принципі, на таких консолях, як я говорив на початку відео, все, що ми можемо зробити, це замінити роз'єм, замінити транзистор. Ось він, до речі, такий самий на, на радіаторі, але щось він, щось йому не дуже добре, він шатається весь. Ну і ще пропаяти десь відламані контакти доріжки. Ось такого плану. Ці гнучкі шлейфи дуже сильно люблять ломатися. Ну що ж, що ж. А, я, о, я вже бачу по роз'єму живлення, що він відламаний. То, в принципі, задачу вже видно. Неозброєним оком. Надіюсь, ми зможемо врятувати консоль, щоб підписник грав своє задоволення на ній. Але знову ж таки, вище голови не пригнеш, якщо мертва капля, то все.
Але я бачу, консоль достатньо в своєму житті побачила, пережила. Про це говорить клей. Все залито клеєм. До речі, регулятор гучності — це просто обманка, дивіться. Ось бігає кліпса. І все. Так, давайте дивитися обережно, щоб нічого не відламати, бо прийдеться перепаювати. Так, ну тут блок живлення цілий, але ось тут, на жаль, його вже немає. Підписник казав пропаяти, але, друже, його прийдеться замінити. Ну що ж, паяльник я підготував зарані, знавши, що таке може бути. Давайте міняти. Нанесемо трішки флюсу. Тут все паяно професіонально. Так. Давайте демонтуємо старого. Додамо олова свіженького. Вже маса аж відломилася. Та випаюємо. Все. А, ще ніжку треба випаяти відламану. Зараз її чимось прицепимо. Ось так. Та демонтуємо також. Все. Ось як виглядає стандартний старий роз'єм. Відламана задня ніжка. Ну і ось такий розсипаний роз'єм. Просто вирвали ніжку. Теоретично, теоретично можна ось сюди її приліпити, запаяти і користуватися далі, але навіщо? Якщо вже приставка попала до мене, то вже вона заслуговує на якісний ремонт. Вставляємо нового роз'єма. Стане він ще треба пропаювати. А ще й odламана ніжка. Зараз з неї почнемо садити. Блін, відламалась повністю. От зараза, ну нічого, це все не страшно. Нам це не страшно. Зробимо краще. Так. Ще трішки треба присадити. Новий роз'єм має ідеально сісти. Все. Ідеально сидить. Тепер обпаюємо. Гарненько обпаюємо ніжки, щоб вони трималися.
Так. Все, тепер він нікуди не дінеться. Так, як же ж нам треба відновити масу, скажете ви, так? Відламану. Простіше простого. Просто нацарапуємо, знімаємо лак поруч. Тримаючи плату в руках, це не дуже вдобно, відверто кажучи, але що ж поробиш? Ось, можливо, навіть достатньо. Та залужуємо цю частинку. Ось так. Ось так. Тепер вона нікуди не дінеться. Все. Можна взяти трішки спирту відмити, щоб флюс не роз'їдав. Я, я то, звичайно, паяю флюсом, який не треба відмивати, але все рівно не тяжко взяти краплю спирту та пару раз тернути. Так, ну, в принципі, готово. Що ж, кладемо на місце. Так, а як воно мало бути? Ось так воно мало бути. Клей відламався. Толку з того клею. Так, і десь були джойстики. Ось. Добавка до консолі. Дивіться, які прикольні джої. Хто не зрозумів, можливо, хтось не являється фанатом, це закос під Sega Mega Drive першу. Ось такі джойстики трьохкнопочні. Тут в оригінальній Sega був тут старт та три клавіші. Такі джойстики серйозні. А тут Start Select. Ну і корпус теж відповідає першій Sega. Так, другий джойстик. Та блок живлення. Блок живлення той, надіюсь. десять вольт, вісімдесят, вісімсот п'ятдесят мікроампер. Давайте перевіримо блок живлення. Для цього нам і знадобиться мультиметр. Якийсь він коротенький такий. Так.
Так. Підпорочка наша. Перевіряємо вольтаж. Плюс має бути всередині. Ой, мінус. Мінус всередині. Нічого собі. вісімнадцять вольт. От зверніть, будь ласка, увагу, як китайці робили раніше техніку. вісімнадцять вольт. У блоці живлення, на якому написано десять вольт. Для запитки плати достатньо, в принципі, дев'ять вольт. Це ідеальна величина. Нема коментарів. Але такий трансюк з таким радіатором має вивести таку напругу з легкістю. Ну, не з легкістю, буде грітися. Давайте підключимо та подивимося. Вставляємо блок живлення. Так, у нас є індикатор. А, ну, в принципі, так. Вмикаємо. Ура! У нас є індикація! Перемога! Так, що ми можемо зробити? Давайте закрутимо ці дві платки та спробуємо ввімкнути. А, це ж плоска викрутка. Плоска викрутка, плоска викрутка. Закручуємо плати, щоб нічого не відпало, не відірвалося. У мене, відверто кажучи, вже велика кількість дендюх на- назбиралася від психочеби, моїх декілька штук. Ще від одного підписника Олександра. Привіт тобі, друже, якщо дивишся це відео. Там взагалі прям конструктор Лего. Я купив собі в колекцію дуже прикольну консоль. Ну, восьмибітну, таку, як в мене була в дитинстві. Ще навіть не наважився її перевірити. Це все лежить для контенту, можливо, в майбутньому, не в майбутньому і неможливо, але буде сто відсотків технострім, на якому ми будемо їх ковиряти, ремонтувати та, скоріш за все, розіграємо, навіщо вони мені потрібні. Так, перевіряємо відео, потім аудіо. Я просто перевірю, чи є... А що таке? Погано закрутив? Так, погано, мені так далеко не видно. О, тепер не втічеш. Так, відеосигнал є. Відеосигнал є. Добре.
Так. Що ще показати, поки маємо можливість подивитися на розібрану консоль? Як я й казав, в консолі, як правило, ламається роз'єм блока живлення. Вигорає цей транзюк сімдесят вісім нуль п'ять. Купити його можна як на радіоринку, так і на AliExpress. На AliExpress, на Alibaba, там будь-де. Ось, отак це все виглядає, якщо видно. Транзистор має бути прикріплений до радіатора. В новоробних китайських жахливих консолях замість такого великого транзистора стоїть мала така пістюрка, яка дуже швидко вигорає та виходить із строю. Тому дивіться, як облаштовані ваші консолі, як вони працюють, і буде вам щастя. Що ж, цю, я надіюсь, ми відремонтували. Давайте підключимо її до телевізора, передвинемо камеру та зробимо перший запуск після ремонту. Очікуйте.
A few moments later.
Так, ну що ж, підключили нашу консольку до телевізора. Підключили один джойстик. Джойстики дійсно життя побачили. Прям, прям поношені, страшно розбирати. Ось склеєні. Мабуть, і не розбереться, але клавіша натискається. Що ж, давайте щось запустимо. Що ми можемо запустити? Давайте подивимося. Що у нас є цікавого? Танки. Бетмен. Черв'як Джим. О, черепашки ніндзя. Давайте з них почнемо. Опа! Перемога! Ух ти! Дивіться прикол, тут навіть індикатор світиться. Normal Turbo. Правда, я не знаю, як він перемикається. Але прикольно. Ну що ж, давайте подивимося. Ух ти. Хіба так починаються перші черепашки? Це якийсь хак прямо. Та здохне вже. Да, на жаль, якість, якість зображення бажає кращого. Не знаю чому, але дивіться, тут полоси, як, не знаю, видно їх буде на камері, не видно, наче на Фамікомі. Давайте щось інше запустимо. Що в мене ще є цікавеньке? Давайте черв'яка Джима. А, а тут уже так їх не видно сильно.
Ні, то, мабуть, гра така. Цілком собі непогана приставка, хочу сказати. Тікай, Джим. Ну що, керується приємно. Ну що ж. Ще один карик та підводимо підсумки. Що в мене таке цікаве ще є? Бетмен. Давайте супер Бетмена запустимо. Ага. Не хоче працювати. Дунемо. Все рівно не хоче працювати. Ну що ж, давайте запустимо таке. Щось схоже на Маріо. Якщо не помиляюся, Маріо друга частина. Так, ідеально. О, тут знову полоси видно. Ось дивіться, на камері має бути видно. Чітко. Полоси як на Фамікомі. Так, давайте перевіримо ще другого джойстика для того, щоб підписнику віддати повну, повністю працюючу консоль. Щоб мені не було соромно. О, другий джойстик в кращому стані. До речі, дуже легко побачити, який джойстик використовувався як основний, як перший, а який допоміжний. Ось дивіться. Чітко все гарненько видно. Ну і що ж, все працює. Все працює просто прекрасно. Нема навіть до чого причепитися. Ну, окрім поло, звичайно, і поганої якості тюнера. Прекрасно. Ну що ж, підводимо підсумки. Ну що ж, любі друзі, як ви самі бачили, нам вдалося відновити цю консоль, і вже скоро вона поїде до свого власника, який буде на ній грати, радіти та згадувати своє приємне, впевнений в цьому дитинство. Як ви самі бачили, проблема була просто в розламаному роз'ємі живлення, який ми замінили, і консоль знову заграла своїм восьмибітним процесором та китайськими кариками. Що ж, Надіюсь, дане відео буде корисним для вас. Не забуваємо писати коментарі, не забуваємо ставити лайк, підписуватись на канал та бути зі мною. З вами був Retro Yurii. До нових консолів. Пока-пока, друзі.